Привіт! У цьому відео я покажу, як купувати облігації в Trade Republic. Для цього натискаємо на пошук внизу зліва і гортаємо вниз до пункту "Облігації". Натискаємо на облігації і тут бачимо різні налаштування. Спочатку обираємо термін, тут вказуєте, як довго готові тримати облігацію. Візьмемо, наприклад, 1-2 роки. Далі натискаємо тип і обираємо державні чи корпоративні облігації. Виберемо державні, тиснемо "Застосувати" і бачимо галузі та країни. Для держоблігацій галузей немає, можна вибрати країну. Бачимо список країн, гортаємо і дивимось на відсотки доходності. Наприклад, можна купити облігації Німеччини. Натискаємо і бачимо річну доходність. Вона становить 1,77%, термін дії облігації ще рік. Обравши облігацію, просто натискаємо "Купити". Вводимо суму інвестиції, тиснемо "Далі" і завершуємо процес. Ось так легко купувати облігації в Trade Republic. Якщо відео було корисним, буду вдячний за лайк. Бувайте!